Сергій Макаров на цій сцені, ваші оплески! Що ви, бандюги? Слава Україні! Слава нації! Україна! Я з Луганська вітаю. Перестрахувався, так би мовити. Так, в мене дійсно буде дитина, це факт. Але не треба хлопати, бо я не сказав звідки. Може, я її збираюсь вкрасти просто, розумієте? Але ні, не збираюсь красти, в мене дружина вагітна, буде дитина, але теж не треба хлопати, це не третя дитина, я ще в країні, ще поки не збираюсь. І багато хто каже, що у вас буде дівчинка, багато хто каже, у вас буде хлопчик, а приложуха у дружини каже, що в нас буде диня. Я думаю, диня, бляха, а навіщо дині така дорога коляска? Ну, не навіщо? Але в дині є плюс, вона не стане квадробером. І мені дійсно не принципово, хто в нас буде, дівчинка чи спадкоємець, блядь, мені не принципово. Хоча спадкоємець чого? Справки переселенця, що він мені скаже? Дякую, батя, в мене на одну бумажку більше, ніж в інших. Як воно буде? І знаєте, я хочу виховати дитину нормально, я хочу стати справжнім батьком, а не батій. Просто розумієте, батько на Новий рік комп'ютер дарує, а батя на Новий рік може напердіти Jingle Bells. Оце таке. Я хочу нормальним бути, знаєте. Просто мене виховували мама, бабуся і погані спогади про тата. І все. А мене ще бабуся була віруюча в Луганську, да? Вона була віруюча і віруюча у всіляку херню, ну там гороскопи, сонники, карти таро, те, що ми з русньою браття, вся херня. Одного разу підходить до мене, каже, мені наснилася чиста вода. Це дуже добрий знак, Сережа. А я ж, бляха, по дитинству пам'ятаю, що це не добрий знак. Мені коли снилася вода, я обіцяний прокидався, бляха, де. І де взагалі в соннику можна знайти добрий знак? Так там як полистаєш, там всюди. Собака, смерть, блядь. Кіт, зрада! Випадають зуби. Помре кохана людина! Кіт і собака, в якої випадають зуби. Помре коханий зрадник, блядь, тікай з міста. Я не вірю в всю цю надприродню фігню, вірю тільки в домовика. Бо це факти. Ну, це реально факти. У мене дружина була в Польщі. Я прокинувся від того, що в квартирі хтось пукнув. Дружина в Польщі. А я не пукаю. Я зірка, блядь. Домовик. Тому треба, знаєте, виховувати дитину без всіх цих забобонів. Я знаю точно, що вмію вкладати дитину, бо вкладав якось дружину після корпоративу. Бо я вважаю, що п'яні дівчата, вони як діти.
Якщо твоя, це навіть мило. Якщо чужа, то, блядь, заткніть її, блядь. Ну, хто оре? Бо якщо твоя, вона, знаєте, приходить, ти її вкладаєш, вона лежить така маленька, тремтить, як немовля, ти на неї дивишся і думаєш, бозі, бозі, хоч би не зригнула, блядь, немовлятко моє. Я, знаєте, мені 35 років, і я дуже радий, що в мене буде дитина, бо я вже не готувався стати батьком. У мене такий вік, що я готувався стати дядей Сережею, знаєте, дядей Сережею для дітей своїх друзів. Знаєте, такий дядя Сережа, друг баті, який спочатку свята саме веселий, а потім спить в твоїй кімнаті в купі курток. Знаєте, оцей, який з дітьми на весіллі ось так танцює. Опа! Який такий, так Ігорюк, Ігорюк, підійди. Дівчинка є в тебе? Є дівчинка, правильно, не треба, бо я нахавався, блядь, заткнись, блядь. Я нахавався, на тобі 20 гривень, щоб мамка не бачила, блядь. Піська виросла. Марін. Піська виросла. За палець дьорні. Jingle bells, блядь. Ну такий дядя Сережа, який на п'янку бере ящик горілки і чупа-чупс для малого, знаєте. Зараз думаємо, як назвати дитину, і це дуже складно. І я зрозумів, чому дітей зараз називають Габріель, там, Летіція, Марк. Бо в нас нема друзів, які зашкварили ці імена. Просто у нас з дружиною була розмова, вона каже, може назвемо Саша? Я кажу, ти прикалуєшся, Саша, блядь. У мене у дворі був Саша, який накурився спайсів і їздив по шкільному стадіону на невидимій машині, блядь. А потім припаркувався і забув де. Ну, який Саша? Вона каже, може Коля? Я кажу, у мене у дворі був Коля, який гадив сусідям під двері, накривав газетою, підпалював, дзвонив і не тікав. Він зараз замміністра в ЛНР. Ну. Каже, може Ігор? Я говорю, Ігор ще краще. У мене однокурсник був Ігор, який казав своїй дівчині, виходь за мене відрижкою, блядь. Ну, Ігор? Юра, я кажу, Юра, блядь, в'їбалась, це взагалі, блядь, Мурашковський ведучий. Да ну не треба. Але найдивніше ім'я, яке я чув, це Олег. Не дивуйтеся, у мене просто є знайомі, у яких близнюки Олег і Олег. Ну, прикиньте. Мені стало дуже цікаво, як так вийшло. Мені завжди цікаво, чому люди довбойоби. І я питаю, як так вийшло? Ну, він мені, чувак, розказує. Ну, там дружина народила. Ми вирішили, що, коротше, розійдемось по кімнатах. І кожен з нас придумає ім'я дитині. Ну, я придумав Олег, вона придумала Олег. Ми назвали Олег.
Бля, а як вони їх відрізняють? Типу, Олег, підійди. Та не ти, блядь, Олег. Та не той Олег, Олег. Блядь, Олег, іди нахуй, позови Олега, блядь, як вони відрізняють? Ну, типу, а як їх відрізняти взагалі? Один Олег, а другий Олег 2 і таємна кімната, блядь, я не знаю, як. Просто, ну, якось відрізняти треба. Один Олег Ляшко, другий Олег Вінник, блядь, я не знаю. Перший скотиняка, блін, а другий ховається в Німеччині. Просто, ну, дякувати Богу, у нас зараз можна змінити ім'я, і я вже, ну, уявляю, як цей Олег, коли йому виповниться 18 років, приходить в ЦНАП і такий, я хочу ім'я змінити. На яке? Олег. Це у нас, блядь, сімейне, ну. Просто і це дуже складне питання, це дуже складно вирішувати таке, тому що, ну, раніше, я пам'ятаю, десь до 20 років всі питання за мене вирішували батьки, але, ну, складно довіряти батькам, бо вони якось вирішили з один з одним замутити. Ну, а ви бачили ці весільні фотографії батьків? Бачили? Це ж капець. Ну, мені здається, вони ніколи не були молодими. Просто мені мама каже, ой, подивись, яка я була красива. Кажу, ну, може і була, чого не сфоткалась тоді красива. Чого не сфоткалась до завівки, ну. Просто, а я розумію, що це дуже велике геройство, це дуже велике геройство, щоб зробити мене, вони на такий риск пішли. Там довелося переспати з жіночкою з завівкою і з чоловіком з вусами і клішах. Це дуже великий риск. Але батьки мстяться. Ну, всі ж батьки показували вашій другій половинці ваші фотографії, де ви голенькі. Ну, не то, що в совпіски сфоткали, типу, а ці 6 місяців каже, ой, подивись, який був маленький. А навіщо ти показуєш, який був маленький ті, хто бачила, який здоровий уже, ну. Навіщо це таке? І знаєте, треба дорослішати. І я зрозумів, що треба дорослішати, тому що це зрозумів навіть не я, це зрозумів мій організм, бо я більше не боюся стоматологів. Бо хто боїться стоматологів, тот жодного разу не був проктологом. Це фраза мого проктолога, після якої він мені сунув палець в дупу. Просто так. Просто не зводив нікуди, там, ніякий бургер не купив. Просто палець в дупу, як дешевці. Я приїхав додому, плакав в ванні, то коліна обійняв, губнушкою себе мазав. Я шлюха, блін, що це робиться, як це? Просто. І знаєте, найстрашніше, що цього проктолога мені порадив мій друг. Причому порадив так, як ви, дівчата, одна одній майстра манікюра радять. Типу, сходи до Володимира Олександровича. Він не проктолог, він чарівниця.
Володимир Олександрович, проктолог, прикиньте. Не цей. Не було такого, що він мені палець сунув і такий дуже потужно, Сергію. Не було. Але теж гарант моєї простати, теж нормальний тип. Я, ну, знаєте, чарівник, золотий палець. А я ще просто думав вийти і теж сторіс запілити, ось так, як манікюр. Типу, сходив до Володимира Санича, жопа блищить, як гель-лак. Ну, типу, але в нас, ну, романтичний напрямок, стосунки якось взяли, там свічки, квіти. Але свічки я собі в жопу сую, а квіти – це настіянка з ромашки. Сиджу і гадаю, гей я чи не гей. Просто, ну, я з Луганську, і там я по-любому гей, бо я в барбершопі стрижуся. А там у нас, як кажуть, від вибритих візків до одностатевих зв'язків шлях короткий. А це мені людина з вибритими візками сказала, я склонен довіряти, знаєте. Так от, про дітей. Знаєте, дуже думаю, буде складно, якщо буде дівчина, бо які хлопці ігри грають, я знаю. Бо хлопці, ну, ми в дитинстві грали в такі ігри, які, ну, типу, просто намагалися скоростити себе життя. Все. Алкоголь не продавали, тому все, що там, карбід, полити, на стройку, та й поліз, там якісь петарди, о, абрикоса, побіжав срати. Ну, типу, знаєте, ці зелені абрикоси, бачили от цю косточка в абрикосі така? Хтось тобі задав, бо ти цією косточкою, а там ще така жижа, блін, така жижа, мені здається, Ющенка саме цією фігньою бахнули колись. Просто це, ну, у пацанів такі ігри, а у дівчат я от у дружини питаю, я кажу, в які ви ігри грали? Вона каже, доньки матері. Я кажу, а які там правила? Вона каже, ніяких. Я кажу, а як ви вирішуєте, хто мати, хто донька? Ну, у кого посудка, та й мати. Кажу, капець у вас у дівчаток, ну, ігри логічні. Вона каже, а у вас у пацанів теж, блін, логічні. Побудували халабуди і сіли, блядь, все. Я кажу, це логіка. Совкова, але логіка. Дівчина з посудкою і мати. Чоловік щось зробив і сів. Нормально. Ну, типу, в чому питання взагалі? Знаєте, мені не важливо, хто буде в мене дівчина, або хлопець, або не був самокатник. Знаєте, бо бачили цих типів, знаєте, типу, в одних в ушах навушники, в одній руці кермо, в іншій камбуча, в голові насрано і пападолу, блядь, оце. Мені здається, це ДРГшники просто, це ДРГшники. Це щоб залякувати населення, бо я вже мопедів не так боюся, як їх. Бо про мопеди хоч попереджають, ці без попередження, блядь, п'ятьох на цьому самокаті. Я не знаю, як вони п'ятьох на той самокат стали, може та камбуча якась ліпка, я не розумію. Я б їм права видавав категорії Д. Довбойоб. Ну, Або ДРГшник, бо не просто так я кажу, бо військовий експерт. Так, дивіться, буду фіналити. Мені не важливо, яка в мене буде дитина, як я її буду виховувати, дівчинка це буде або хлопець. Мені важливо, щоб моя дитина не на фотографіях, а вживу побачила українське Луганськ. Щоб я ось так обійняв і кажу: дивись, Ліонель Мессі Сергійович, це рідне місто твого батька. Дякую, у мене все.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.